На виконання завдання представників спецслужб Р Ф Дмитрієнко повинен був зібрати інформацію щодо В Ч тридцять шістдесят шість, за що йому була обіцяна допомога у працевлаштуванні до спецслужб та отримання громадянства Р Ф. Дмитрієнко виходив з ними на зв'язок по мобільному телефоні, телефону, а крім того, представниками Ф С Б Дмитрієнко були передані адреси інтернет-магазину «Лубянка», розташованого в місті Москва. У ході проведення оперативних заходів було встановлено, що інтернет-магазин «Лубянка» відноситься до спецслужб Р Ф. Дмитрієнко зібрав дані про кількість особового складу військовослужбовців, їх анкетні дані, плани оборони військової частини, позивні, радіочастоти, схеми оповіщення та бойові розрахунки. Це все двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року Дмитрієнко намагався передати до інтернет-магазину «Лубянка», але проведеними працівниками С Б У заходами він це не зробив, інформація до адресата не надійшла. Суд засудив Дмитрієнка Сергія Олександровича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченим частиною першої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України і застосуванням статті шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України призначити йому покарання у вигляді дев'яти років позбавлення волі.